Народження дітей, окрім радісних моментів батьківства, несе за собою і величезну відповідальність. Починається вона ще задовго до того, як маля побачить світ. Саме у цей час майбутнім матусям варто звернутися до жіночої консультації. Лікар-гінеколог із багаторічним стажем Лада Писаренко розповіла, чому це необхідно.
Забезпечення нагляду за вагітними жінками, ведення їх пологів післяпологовому періоді, забезпечення контрацепції надійною. Постійно в жіночій консультації працює школа відповідального батьківства. За три місяці дві тисячі чотирнадцятого року було проведено п'ятдесят вісім занять, які відвідали сто вісімдесят дві жінки та вісімдесят чотири чоловіка. Заняття в школі відповідального батьківства сприяють максимально, максимальному грудному вигодовуванню новонароджених. Також профілактують профілактику раптової смерті новонародженого.
Також Лада Анатоліївна розповіла, що більшість майбутніх матусь із усією серйозністю ставляться до свого статусу та прислухаються до порад лікарів. На питання ж стосовно жінок, скажімо, менш відповідальних, лікар відповіла загальними фразами, зазначивши лише, що їх небагато. Така реакція є цілком зрозумілою, адже тема доволі неоднозначна, а лікарі у цих випадках можуть тільки порадити та попередити про наслідки. На більш радикальний вплив вони просто не мають права.
Ну, звичайно, є деякий відсоток вагітних, які не зовсім сумлінно виконують призначення. Виникнення перинатальних ускладнень, ускладнень пологів, ускладнень в пологах, збільшення кількості кесарських розтинів.
Крім питань, пов'язаних із плануванням сім'ї та вагітністю, у жіночій консультації займаються в цілому проблематикою жіночого здоров'я. Медики розповідають, що порівняно з минулими роками кількість гінекологічних хворих дещо збільшилась.
Жінки з гінекологічною патологією спостерігаються у дільничних лікарів. Якщо вони потребують консервативного лікування, вони його отримують у дільничого лікаря. Оперативне лікування проводиться на базі гінекологічного відділення Роменської Ц Р Л або у випадку необхідності у обласному клінічному пологовому будинку. На жаль, за останні п'ять років спостерігається тенденція до збільшення онкологічних захворювань.
Як повідомляють медики, така тенденція може бути викликана як погіршенням екології, так і не завжди задовільним рівнем життя. Звісно ж, вирішення таких глобальних питань кожній окремій жінці не під силу, але рекомендовані звернення до гінеколога раз на рік допоможуть принаймні виявити захворювання на ранніх стадіях та зробити лікування більш ефективним. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».